І всім привіт, ви на каналі Super Player Brawl Stars. І сьогодні вийде відео на моєму каналі. Напевно, ви вже всі подивилися моє минуле відео по Brawl Talk, але сьогодні буде ще одне класне відео. Ми нажимаємо, ой, не Play Market, ми оновили Brawl Stars, закінчився вже тех перерыв. Ми заходимо, дивимося, забираємо награды і граємо в нове обновлення і дивимося, що помінялося в ігрі. Бо тому що нам обіцяли ще якусь мутацію. І я хочу зіграти два рази зараз, ну, на відео, щоб ми отримали легендарне то яйце. Там все такі яйця, вони як ті призи старт, тільки це яйця. Ладно. Давайте, я спеціально запустив запис, щоб зняти це все на відосі і викласти це на свій канал. Ой-ой-ой-ой! І що тут у нас помінялося? Це що таке? Ой-ой-ой, боже, тут нові задання. Ой-ой-ой, обалдеть, 5 на 5 на 5 нокаут. Ай-яй-яй, що ж тут? А, якісь два, ще два якихось подарка. Чи то не подарки, я не знаю, що це, ну ладно. Ну я є щось, що по суті чогось нема. Так, ладно, що у нас тут? Гіперзаряди. Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки гіпер. Так, зараз ми подивимося, що тут у нас за два предмета зверху. Ну, то похоже на якісь обновлення Корделіуса. Дуже нас дуже сильно на то похоже. Так, щось мене заглючило трохи. Так, а що мене заглючило? Понял. Так, вона щось ігра трошки підлагала. О, все. Що тут раз за два предмети? Тут якісь два, тут є. А ну подивимось, що це? А, це піни, це? Це теж пін! Ой-ой-ой, сюди ми два. Ну так, забрали два пінчика. Що у нас тут по квестам? Так. Ну, в принципі, тут нічого такого. Сезон Рагнарьок, ну так і є. Нового тут в магазині, ну ми ж тільки що заходили, нічого нема. Ну, нам щось таке обіцяли, ну таке, ну, не знаю, ну тут є, зато є. Зато тут є твій клуб. А, то до начала ще 5 днів. Ще 5 днів до початку. Ладно, давайте зіграємо карту. От ось таку, вона якась нова. О, ні, от це столкновення. Одиночне. Ларі Лорі. Я пушу Ларі Лорі зараз. Пушу. Так, ладно. Що, в принципі, погнали? Так, щось в мене знов підлагала ігра. Так, ну я думав, що тут є якісь скінчики, які можна прикупити. Ну ні, це задорого гема. Погнали. Обалденно, зато вже, о, є, зато вже можемо нове обновлення поіграти, але я думав, що то буде якось по-інакше, якось по-динамічному виглядати, ну ладно. Так. Блін, ну чому не боти попались? Ладно, погнали. Опа, сюди. Опа.
О, що така музика класна, чесно. Музика, чесно, імба. Лайк, якщо подобається музика. Я надіюся, що після цього відео Ой-ой, який нет, і появиться якийсь в мене підписчик, тому що надіюсь, це відео буде класним, і після цього відео в мене почнуть підписуватися, ну. Я, ну чесно, музика імба в Brawl Stars. Ой-ой-ой. А ладно, так, поставимо, опа, спрейчик, ну. Сюда нанесли урон. Сюда просто. Так, або Пайпер, або. Так, понял. Нам капець. Та блін. Ну, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сюда просто. Все завалило. Так, 5-5. Тихо, тихо, тихо. Ні-ні-ні. Так. Відновлюємо ХП, йдемо. Ей, я взяв банку. Сюда, все, топ-4 мінус, то ми не боїмося. Так, оп. Давай. Не, ну чесно, музика класна. Да, ну якщо б ще і нет був би класний, я б тоді вообще офігел. Чесно говорю. Та блін, ой. Та блін, ні, ні. Не, ну мій бот її не зможе, ні. Ну ладно, топ 4 тоже, но, тоже норм. Плюс 2 сюда. Так, редкий пристар, не интересно, не интересно. Ну, в принципі, ну, вийшла обнова, я вам її зняв, но Crazy ну, розбивателі яйця. Ну, коротше, через 5 днів ми зможемо набери, да, розбити яйце. Так, давайте прочитаємо це. Набери клуб для участия. Участники клубу закріпляється, допоможе біля. Ага, ну я понял, це типу як мегакопілка, але це замість мегакопілки, вони її замінили. Вони її, по суті, просто взяли, замінили мегакопілку і все. Ну, думаю, що через 5 днів, ну от, в принципі, де ми будемо битися, карта, от вже показується карта, от це Годзіла в городі, це Дивіться, от суть цієї карти такий. Ми будемо грати за трьох проти трьох, але треба збирати жетони, які твого бравлера трансформують або просту Годзілу, або мега Годзілу. Це типу така мутація вийде. О, мутація. Бойцы могут подвергаться мутациям. Все мутировавшиеся бойцы двигаются быстрее. Типа, ті, що мутували бойці, вони рухаються наоборот швидше, ніж до мутації. Ну, типу, це теж нормально, но класно. Я б цю карту пограв, но неї можна буде пограти аж через 5 днів. Несправедливо, чесно, несправедливо, вже. Ну я не розумію, чому, я думаю, зразу обновлення, давайте пішли поіграємо. А ні, все-таки це все не так просто. Ні, ну мене дуже удивляє, що на Тіка буде імба скін просто. Це чесно, скін там буде вообще. Ой, ой, мега.
I might be your idol,
Я, кстати, так досі не можу получити оту. Досі не можу получити. Як її, Мейсі? Ні, ні, її не Мейсі, чекайте, ні, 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 як її? Мелоді, Мелоді досі не можу получити. Ладно. От знаєте, колись був Brawl Pass за геми і можна було все. Ну, і, кстати, мене саме найбільше, що приколі в тому яйці, ну, мутірованому яйці. Годзіли. Мене саме найбільше це здивовує, що там можна буде отримати за це геми. Плюс, дивіться, геми з Brawl Pass, геми з цього, ще з яйця. Ви уявіть. Що там? А, дивіться, так якраз Brawl Pass. Не, Brawl Pass виходив не через 5 днів, ну десь, коротше, лишатиметься скільки? 3 дня до виходу Brawl Pass. Ну, типа десь до третього дня вже можна буде наповнювати оце яйце і. Ну, коротше, воно буде вибухати і там буде Годзіла скін. Але це ще плюс скін на базу буде. Тим більше. Одна от цього база. Чекай, де він у мене? Він у мене, здається, на 20-му ранзі, ні? Базик. Да. Базик у мене на 20-му. Да, о, ну у мене, кстати, тут такі дуже прикольні скіни. А, у мене вже всі скіни є. Ну, походу, ще не всі скоро будуть, коли вже вийде яйце через 5 днів. Ладно. Будем чекати, коли вийде яйце, теж знімлю відосик, як я його заповнюю, як це треба буде робити. Це я теж про це знімлю відосик, но якщо вам сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і будемо чекати ще нову ігру від розробників Squad Busters. Будемо чекати, тому що вони анонсували, відосики на каналі Squad Busters виходять. Сьогодні вийшов відосик, ну, коротше, один по Squad Busters. І, ну, напевно, його там багато людей подивилося, но. Але Squad Busters, ну, хоча він бета-тест, я подивився, як проходять ютубери бета-тест. Ну, чесно, ігра навіть в бета-тесті нормально виглядає. Ладно, ну тоді, якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока.